Всім привіт! З вами Блокнот художника. І давайте сьогодні продовжимо тему графічного малюнка. На минулому уроці ми робили ось цю, на минулому відео ми робили ось таку от вазочку, чашечку точніше, і проходили графічну побудову самої вази. На сьогоднішній день я б хотіла трошечки пояснити особливості перспективи. Можливо, хтось чув із вас, можливо, ні. Однак перспектива є важливим аспектом в живописі, в графічному малюнку, в будь-чому. Вона є основою побудови. І для того, щоб її зрозуміти, хочу навести приклад кубічної форми. Вона стане вам в нагоді як основа основ. Отже, якщо взяти звичайний квадрат і дати йому 3D-об'єм, це у нас буде куб, так? Щоб правильно побудувати куб, ми не будемо робити його так, як роблять на уроках математики, коли ми робимо це все по клітинках, і він має бути, ідеальний. Тобто в дитинстві ми знаємо, що кубик будується ось так, і всі його сторони, можна сказати, однакові по висоті, так? Так ми будували куб на уроках математики. Однак, дізнаючись щось про перспективу, з'являється геть інше уявлення про всі форми. Тож, для цього, щоб побудувати, нам треба розуміти, що таке лінія горизонту. Лінія горизонту або лінія зору – це та лінія, на рівні якої знаходиться наш зір. Тобто, що ми бачимо, коли дивимося прямо. І відносно цієї лінії зору розміщається предмет. Я намалювала зараз ребро куба як основної фігури, яку ми з вами будемо будувати. І щоб зрозуміти приблизно, наскільки будуть звужуватися його сторони, ми будемо ставити, наприклад, крапочку одну і ось тут крапочку іншу. Це дві точки, до яких будуть сходитися всі предмети, які знаходяться на нашій лінії зору і віддаляються від нас. Тобто перспектива – це пропорційне віддалення об'єкта в залежності від нашої точки зору. І от, будуючи куб, я починаю працювати саме від ближчої грані до тієї лінії, уявної лінії горизонту. Ми зробили праву сторону і те саме робимо з лівою. Тобто зводимо цю лінію до точки на лінії горизонту. Вона абстрактна, уявна, тому що ми не можемо її вирахувати. Ми просто орієнтуємося на своє якесь відчуття того, як ми бачимо той чи інший предмет. І у нас вже є дві сторони. Це можуть бути дві стіни, це може бути лінія забору, так? От тин, наприклад. І ми його будуємо. Це може бути стіна будинку, це може бути куб, це може бути будь-що, якщо має прямокутну форму.
Якщо ми будуємо куб, то друга його грань буде в будь-якому випадку перпендикулярна підлозі, так? От в цьому випадку, і паралельна своєму сусідній грані. Тепер малюємо наступну. Так як у нас, бачите, тут лінія, відстань ближче, то ми бачимо меншу частинку фігури. Хай це буде ось так. Отже, є дві сторони. А як знайти верхню? По тій самій схемі. Ми верхню точку перетину двох ліній тягнемо в протилежну сторону. Тепер ми цю лінію тягнемо також в протилежну сторону. І знаходимо перетин двох ліній, так ми будуємо верхню грань. І у нас виходить іменно перспективне зображення. Це ж стосується і будь-чого. Наприклад, ми малюємо обличчя в так званої три четверті. Для цього треба розуміти, що на обличчі також є лінія симетрії. Це те, що, як би вам точніше краще пояснити, проходить через середину. Симетрія – це лінія симетрії – це лінія, яка розділяє той чи інший об'єкт навпіл. Ми вже говорили, будь-що можна розділити навпіл, і це буде лінія симетрії. Так само ми можемо розділити, наприклад, заповнену палітру. Тут навіть буде кругова симетрія, да? Розділити навіть наше обличчя. От у нас є лінія, яка проходить через ніс, да? І є певні точки, які от ми, розділяючи на три, у нас є лінія очей, лінія основи носа, і ось тут уже лінія підборіддя. І коли ми будемо малювати наші очі, вони також будуть зменшуватися. Дві половинки губ також будуть зменшуватися. Лінія брів десь ось тут, так? Лінія очей у нас буде трохи нижче, я трохи запуталась. Тобто у нас брова одна буде більша, інша буде менша. Так само наші очі. Те око, яке до нас ближче, воно буде більше, а те, що від нас далі, воно буде зменшуватися. Глазне яблуко буде зменшуватися по перспективі. Це навіть може бути перспектива овальної форми, так? Коли ми заокруглюємо лінію, і наступний об'єкт він буде поступово звужуватися, так як зображено на кубічній основі. Тобто перспектива – це дуже важливо. Якщо ми побудуємо, наприклад, серію будівель, намалюємо, побудуємо в 2D об'ємі, так? Ми також будемо це все робити за цим принципом. І у нас буде вже два будинки, які стоять один за одним. Між ними буде провулок, так? Але все рівно будинок буде будуватися по цій ж схемі. І наступний. Що б це не було, ліхтарів на алеї, чи серія будинків, чи наше обличчя, чи люди, які йдуть по алеї, поступово їхня висота буде також зменшуватися. Якщо вам зрозуміло, я дуже рада, що змогла допомогти. Якщо ні, задавайте питання в коментарях, і ми пройдемо цю тему більш детальніше. В наступному відео розповім про перспективу із однією точкою сходження. Ось такого формату. Ну, більш детально це на спойлер. Дякую за увагу.